C R M-система складається з трьох частин. Перша частина – бухгалтерський модуль, сам C R M і Telegram-бот. C R M – це журнал заявок. Сюди автоматично надходять заявки від мешканців через Telegram-бот. Також можна додати заявку вручну. Усі заявки зберігаються в історії. Налаштування змінювати не потрібно. Система працює сама без втручання. Telegram-бот спрощує роботу охоронця. Мешканці самі пропускають гостей, просто натиснувши кнопки в боті. Охоронцю менше потрібно приймати дзвінки, коли система працює автоматично. Якщо заявка виконується, мешканець отримує повідомлення. Скасування заявки теж повідомляється мешканцям. Бухгалтерський модуль для охоронця дозволяє переглядати акт звірки та додавати автомобілі в систему, щоб шлагбаум відкривався автоматично. Також охоронець може бачити історію заявок, контролювати пропуск транспорту та доступ мешканців. Але забороняється додавання автомобілів сторонніх осіб без дозволу керівника охорони. Усі дії зберігаються, система все фіксує. C R M-система автоматизує процеси охорони, полегшує роботу охоронця та підвищує безпеку житлового комплексу.